Ні, ну ти бачила, бачила. Йде, наче королівна, а сама покинута, розлючена, а вбралася так, що, мабуть, грошей на рік уперед позичила. Параско, от скажи, тобі-то що, якось легше від того, що син твій нещасний? А чому це він нещасний? Що нещасний? Зрозуміло, що як до жінки прилипнеш, так не відліпнеш. А мати допомогла, очі розкрила, тепер у місті на гарній посаді. Увесь сільський бомонд сидів на пагорбі. Пагорбом у селі називалося місце, куди колись навезли велику купу піску. Мабуть, хотіли щось будувати та передумали. Купа піску заросла травою, хтось кілька ларок збив, і це місце полюбилося місцевим бабцям, жінкам та старим. Збиралися після трудового дня, а хто не працював, то зранку й сидів. Пагорбок високий, вважайте, видно все село. Ну а кому не хочеться бути в центрі всього руху? Параска була колишньою свекрухою тієї самої жінки, яка посміла пройти повз них щойно у святковому платті. Ольга за Іваном заміжня всього півроку побула, більше не витримала. А Параска сподівалася, що і місяця разом не проживуть. Вона навіть на весілля сина не пішла. Демонстративно біля воріт плакала. Вважала, що вчила, плекала і леліяла синочка, щоб у місті жив, щоб домігся чогось, а не на сільській дурепі хитній простачці одружився. Ольга не була ані хитрою, ані дурепою. Півроку терпіла, спостерігала, як Іван розривається між нею і матір'ю, а потім зібрала свої речі і пішла.
Перед тим, як продовжимо, розкажіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте наші історії. Кожен ваш голос – частина нашої великої країни.
Іванко два дні біля її воріт простояв. Правда, і Параска не відставала. Ох, вона його сварила біля тих самих воріт так, щоб усі чули. А потім він зібрався і поїхав на північ, чи ще кудись подався. Спершу Параска навіть з дому не виходила, на людей дивитися не хотіла. А потім отримала перший переказ від сина, та такий, що зарплата менша у будь-кого в селі. Ну і все. Знову на пагорбі Параска першою була. У місті? Та тільки в якому, от тільки ти його відірвала, так і сама більше ні разу не побачила. Параска зло подивилася на ту, що говорила. Працює він в умовах вічної мерзлоти. Як закінчиться вахта, так і приїде, а ти не говори, якщо не знаєш. Параска навіть плюнути хотіла і пояснити, хто тут на пагорбі насправді що значить, але часу не було. Незрозуміло було, куди ця Ольга прямувала, та ще така вбрана, а найголовніше, звідки гроші на таке вбрання? Невже чоловіка завела? Треба терміново все розвідати, Іванкові повідомити, щоб уже зовсім із серця геть.
Ні, жінки, ви краще скажіть, звідки в неї гроші на таке ганчір'я? Що вона там вчителькою то отримує? Гріш та й усе. Ет, а тобі до всього діло є. Може, завела кого? Ольга ж жінка гарна, розумна. Параска хмикнула. Господи, та що там гарного, розумного? Не розумію, в якому місці знайшли. От у міських, у тих так, порода. Ох, Параско, покарає тебе життя, от побачиш. Чим тобі Оля погана була? І син твій любив її, онуки б уже були, а так і сама сина не бачиш, і онуків не дочекаєшся. Параска хмикнула. Ну так, ти, звісно, своєму Іванкові дуже гарну дружину підібрала. Скільки вона тобі? Трьох уже принесла, і ще п'ять народить. Самій то можна ні про що не думати, нехай інші годують. Ти, Макарівна, дурість свою не показуй. Макарівна схопилася. Дурість тільки з тебе пре. Мої онучки виростуть, бабці старі допомагатимуть, а ти нікого не маєш, і син тебе покинув, тому що погана ти жінка, погана. Чим би закінчилася ця суперечка, невідомо. Може, навіть і до бійки дійшло б. Та тільки в цей момент вийшла з магазину Оля. В руках два великих пакети. Жінки здивовано перезирнулися. Зазвичай магазинними продуктами в такій кількості сільські закуповуються, якщо свято якесь, а тут наче нічого не передбачалося. Та й день народження у неї тільки взимку. Певно, гості якісь, а що дівка помітна, довго сама не буде. Параска скривилася. Чомусь ці слова були їй неприємні, і говорити нічого про колишню невістку вона не стала. Гаразд, жінки, справи в мене. На город треба вдома прибратися, нема мені кожи з вами ляси точити. До завтра. Параска рушила додому. Треба б синові зателефонувати, розповісти, що вона недовго страждала. Нехай нарешті зрозуміє, яка мати була права. До вечора втомилася, задовбалася, так що й сил не залишилося. Думка промайнула, що якби невістка була, то можна було б тільки накази віддавати. Потім подумала, що тут хтось інший хазяйнуватиме, і відкинула всі ці дурні думки.
Вранці сходила за хлібом до магазину. Постояла там, з'ясувала у Любки продавчині, що невістка колишня брала. Дивно. Кому це вона набирає такого? Живеш сама. Любка здивовано подивилася на Параску. Так я зрозуміла, що для Івана. Параска розсміялася. Люб, ти як з місяця впала. От сміху буде. Іван з нею давно вже не живе. І слава Богу, дасть Бог нормальну жінку собі знайде. Ой, дивна ти, Параско. Син би під боком жив, онуків би нянчила. Дивна, не дивна, а знаю, чого хочу для свого сина. А раз нема мені коли.
Стривай, Параско. А Іван коли востаннє приїжджав? Коли треба, тоді й приїжджав. Вам усім і діла до нього ніякого немає. Приїде скоро, щоб ви свої язики погані прикусили. Параска вийшла з магазину в геть поганому настрої. Ет, краще б і не питала. Засмутилася тільки. На пагорбі вже сиділи жінки. Параска спочатку хотіла пройти повз, але потім все ж вирішила завернути. Раптом новини якісь, про які вона поки не знає. Здоровенькі жінки! Що, чатуєте вже? Чатуємо, Параско, приєднуйся. Та нема мені коли особливо. Ну, гаразд, трохи посиджу, так і бути. Дивись, Олька така нарядна, знову в магазин побігла. Ну точно, гості, точно дівка заміж вийде. Параска фиркнула, але промовчала. Та немає їй діла до цієї. Позбулася і гаразд. Ольга тільки в будинку сховалася, як на дорозі машина показалася. Макарівна піднесла руку козирком до брів. Не наша машина якась, немає у нас таких. Жінки, як по команді, повернули голови і приклали долоні до чола. Точно. Дивіться, шашечками на таксі хтось їде. От комусь гроші дівати нікуди. Параска, як і всі, з козирком з долоньки повільно повертала голову, проводжаючи таксі. Машина вже майже проїхала їхній пагорбок, як раптом загальмувала і зупинилася. Потім трохи назад здала. З машини вийшов чоловік і махнув їм рукою. Параска підскочила. «Іванку, синочку!» Кинулася до нього обійматися. «А що ж ти не написав, не зателефонував?» «О, я ж нічого такого й не приготувала. Ну нічого, я швиденько, швиденько, прямо зараз. Мамо, не треба нічого готувати. Там, куди я їду, наготовано вже». Не зрозуміла. Куди їдеш? Параска кліпала, а в душі підіймалася хвиля образи. Син не до неї, а кудись в інше місце спочатку виходить.
Синочку, як так? Що, друзі твої не можуть почекати день-два? Мамо, та при чому тут друзі? До дружини я їду. А якщо захочеш, увечері до тебе в гості прийдемо. До дружини? А ти що, одружився чи що? Ти жартівник, Іван. Параска старанно спробувала посміхнутися, щоб придушити в собі те розуміння, яке до неї поступово приходило. Мамо, ну все ти прекрасно знаєш, є у мене дружина.
Та яка вона тобі дружина, ви ж розлучені вже, що ти говориш, не зрозумію ніяк. Параска міцно тримала сина за рукав і відпускати не збиралася. Мамо, я зупинився, тебе побачив і пояснити вирішив. А їду до Олі і жити буду з Олею. Якби вона мене не пробачила, я б і не приїхав. А тобі ось що хочу сказати. Ти більше в справи наші не лізь, не дозволю я тобі. Оля нічого поганого тобі не робила, навпаки, мовчки терпіла всі твої знущання. А якщо продовжиш так само поводитися, то і я перестану з тобою розмовляти. Параска з хвилину мовчала, а потім заголосила на все село. Зачарувала, зачарувала гадюка підступна мого сина, від матері відмовляється заради спідниці якоїсь. Мамо! Іван крикнув так голосно, що Параска здригнулася і замовкла. Припини, будь ласка, влаштовувати концерти. Прошу тебе, не роби гірше, ніж вже є. Іван розвернувся і сів у машину. Параска зі сльозами на очах спостерігала за тим, як таксі доїхало до будинку Ольги, як вийшов її син з машини, як Ольга на шиї у нього повисла. Параска розвернулася до тих, хто весь цей час на пагорбку мовчки сидів. Бачили? Ні, ви це бачили? Гадюка підступна! Макарівна зітхнула. Знаєш що? Чомусь не шкода тебе ні скілечки, от ні крапельки. Правда, жінки, а? А Іванко молодець, згадав нарешті, що чоловік відірвався від твоєї спідниці. Що ви таке говорите? Ви взагалі чули? Чули, що він говорив? Спалити гадину треба, разом з домом і спалити. Ну і дурепа ти, Параско, ми таких і не бачили ніколи. Сиди тепер сиднем одна вдома, нікому не потрібна, а все через характер твій. Жінки, не змовляючись, повставали зі своїх місць і потягнулися по домівках, а Параска так і залишилася одна. Повернулася до будинку Ольги. Нема нікого, всі в будинку святкують, напевно. А її, ну, звичайно ж, не запросили, вона б і не пішла, але покликати ж могли. Постояла, закрокувала тихенько до свого будинку. Там її ніхто не чекав. Навіть кішки в господарстві не було, тому що тільки бруд від них. День, вважайте, на дивані пролежала, навіть ліжко не розбирала. Душа боліла за себе, за сина, думала, все думала, адже все вона заради нього, все для нього, а він ось так з нею. Внутрішній голос противно пищав, що Іванкові вже тридцять три, ані дітей, ні сім'ї, а їй все не так. Але прийняти, що син вибрав не її, а цю Ольгу, ніяк не могла. На другий день, коли Параска вже вирішила, що і помре тут на цьому дивані, тому що не хотілося нічого, двері відчинилися. «Здрастуйте, можна?» Параска відкрила очі, Ольга стояла перед нею. Іван у місто поїхав, а я ось до вас, поки він не знає.
Параска сіла, мовчки подивилася на неї, а потім вимовила. Чого прийшла? Сказати, що все одно все по-твоєму вийшло? Ольга зітхнула, поставила стілець, сіла навпроти.
Ні, поговорити прийшла. Не хочу, щоб між нами стіна стояла. Ви дуже дорогі Івану, і йому важко. Параско Василівно, ну хіба погано мирно жити, в гості одне до одного ходити? Чому ви так? Ви ж знаєте, у мене матері немає, а я так хотіла, щоб ви нею стали. Але ні, не вийшло. А Івана я люблю, і він мене любить, і тепер вже точно ніщо нас не розлучить. Параска схлипнула, потім ще раз, а потім розревілася. А мені як бути? Як? Ти єдиного сина у мене забрала. Я тепер зовсім одна. Ніхто сина у вас не забирав. Он він через три будинки живе. Вам тільки крок потрібно зробити назустріч, і все буде добре. Ми заяву, щоб знову розписатися, давно вже написали. Сьогодні о третій, а ввечері вирішили посидіти трохи. Якщо надумаєте, приходьте, ми будемо раді, чесне слово. Ольга вийшла, а Параска все плакала й плакала, поки зовсім не втомилася. На годинник подивилася, підскочила. Ох ти ж, Господи, що сиджу, треба щось робити. Кинулася через вулицю. Макарівно, Макарівно, де Іванко твій? Терміново до райцентру треба подарунок купити. Ввечері на пагорбі народу було, аж місць вільних не залишилося. Жінки перемовлялися. Дивно, Параска щось зникла. Який вечір уже її немає. Макарівна махнула рукою. Та нічого дивного, у молодих розпис сьогодні, до них піде відзначати. Брешеш? Вона ж Ольку на дух не переносить. Переносить, не переносить, а Івана її сьогодні у місто за подарунками возив. Казав, всю машину забили, пенсії три точно витратила. Іначе на підтвердження цих слів з хвіртки вийшла Параска. Сукня нова, святкова, в руках все пакети яскраві з бантами, привіталася поважно з жінками і прямісінько до будинку Ольги. Ті зітхнули. Ох, Оля, добра душа, таку гадюку пробачила. Та стривайте ви, стара ж зовсім Параска, вона ж Івана пізно народила, може, і зрозуміла, що старість проведе біля віконця наодинці, може, порозумнішала. Параска новому життю натішитися не могла. Олі й те, і інше. А як сказала, що вагітна, так Параска й заплакала. Пробачте мені, Олюню, дурепу стару, пробач, обіцяю, кращою бабусею онукам буду і тобі постараюся другою мамою стати.
Оля посміхнулася і обійняла її. Не плачте, я знаю, все буде добре.
З того дня на пагорбі, де колись збиралися сільські пліткарі, настала тиша. Ні, не так, щоб зовсім. Просто розмови тепер були інші. Ніхто більше не обговорював чужі життя, не засуджував, а хіба що захоплено ділився новинами. Головна новина, звісно, була про Івана а Ольгу. Кожен ранок Параска, причепурена й поважна, йшла через три хати, несучи щось у руках. То глечик свіжого молока, то домашні пиріжки, то пучечок кропу зі свого городу. Оля зустрічала її на порозі з обіймами, і здавалося, що вони й не були колись чужими. А Іван дивився на них з такою теплотою в очах, що у всіх сумніви зникали. Ось воно, справжнє щастя. Скоро Олен животик почав округлюватися, і радість у селі була непідробна. Жінки, які колись кидали каміння в її бік, тепер навперебій радили, що їсти, як спати і які дитячі візочки найкращі. А Параска, вона світилася від щастя, забула про свої болячки, про втому, про самотність. Кожен день був наповнений очікуванням, турботою і любов'ю. Вона вже не уявляла свого життя без цієї метушні, без Олі, без Івана, без майбутнього онука. «Параско, як ти?» – запитала якось Макарівна, випадково зустрівши її біля сільмагу. «А що мені, Макарівна?» – відповіла Параска, посміхаючись. «Я тепер бабуся, і серце в мене не кам'яне, як ти казала, а золоте, бо воно тепер для них, а не для себе». Макарівна лише кивнула. Вона й сама вже не пам'ятала, як це було сердитися на Параску. Адже нічого не лишилося, крім старого образу. Світанок нового дня застав Параску біля вікна. Вона дивилася на будинок Ольги та Івана. Там світилося світло, і вона знала, що вони не сплять, обговорюючи ім'я для малюка. Вона посміхнулася. Її життя не закінчилося, коли син пішов. Воно тільки почалося і було набагато кращим, ніж вона могла уявити. Вона не втратила сина. Вона знайшла родину. І за це вона знала – варто дякувати.
Ні, ну ти бачила, бачила. Йде, наче королівна, а сама покинута, розлючена, а вбралася так, що, мабуть, грошей на рік уперед позичила. Параско, от скажи, тобі то що, якось легше від того, що син твій нещасний? А чому це він нещасний? Що нещасний? Зрозуміло, що як до жінки прилипнеш, так не відліпнеш. А мати допомогла, очі розкрила, тепер у місті на гарній посаді. Увесь сільський бомонд сидів на пагорбі. Пагорбом у селі називалося місце, куди колись навезли велику купу піску. Мабуть, хотіли щось будувати та передумали.
Купа піску заросла травою, хтось кілька ларок збив, і це місце полюбилося місцевим бабцям, жінкам та старим. Збиралися після трудового дня, а хто не працював, то зранку й сидів. Пагорбок високий, вважайте, видно все село. Ну а кому не хочеться бути в центрі всього руху? Параска була колишньою свекрухою тієї самої жінки, яка посміла пройти повз них щойно у святковому платті. Ольга за Іваном заміжня всього півроку побула, більше не витримала. А Параска сподівалася, що і місяця разом не проживуть. Вона навіть на весілля сина не пішла. Демонстративно біля воріт плакала. Вважала, що вчила, плекала і леліяла синочка, щоб у місті жив, щоб домігся чогось, а не на сільській дурепі хитній простачці одружився. Ольга не була ані хитрою, ані дурепою. Півроку терпіла, спостерігала, як Іван розривається між нею і матір'ю, а потім зібрала свої речі і пішла. Іванко два дні біля її воріт простояв. Правда, і Параска не відставала. Ох, вона його сварила біля тих самих воріт так, щоб усі чули. А потім він зібрався і поїхав на північ, чи ще кудись подався. Спершу Параска навіть з дому не виходила, на людей дивитися не хотіла. А потім отримала перший переказ від сина, та такий, що зарплата менша у будь-кого в селі. Ну і все. Знову на пагорбі Параска першою була. У місті? Та тільки в якому, от тільки ти його відірвала, так і сама більше ні разу не побачила. Параска зло подивилася на ту, що говорила. Працює він в умовах вічної мерзлоти. Як закінчиться вахта, так і приїде, а ти не говори, якщо не знаєш. Параска навіть плюнути хотіла і пояснити, хто тут на пагорбі насправді що значить, але часу не було.